Христос Воскрес! Дорогі мукачівці, дорогі християни нашого міста, християни різних конфесій, сьогодні ми святкуємо найважливішу подію в нашому особистому житті. Це Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Це подія, яка відбулася дві тисячі років тому приблизно, але насправді вона важлива сьогодні і актуальна сьогодні. Апостол Павло говорить, що якщо Христос би не воскрес, то наша віра марна. Без Воскресіння ми не маємо погляду в майбутнє, ми не маємо життя. Євангелист Лука говорить в двадцять четвертому розділі слова Ісуса: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо Він воскрес». Сьогодні ми починаємо цей великодній період, час, коли ми шукаємо Воскреслого, час, коли ми в наших зустрічах, розмовах, богослужіннях, цьому святкуванні, наскільки можемо в цьому часі війни, ми повинні ділитися цією великою радістю про Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Ми будемо вітатися в цьому часі словами «Христос Воскрес». І це не просто слова, це слова, які повинні линути з наших сердець, слова, які нам постійно нагадують про перемогу Ісуса, перемогу над гріхом, перемогу над смертю, перемогу над всіма стражданнями, болями, які є в нашому житті. І тому хочу вам від щирого серця побажати, щоб сьогодні, завтра і кожен день нашого життя ми проживали цю перемогу Ісуса в нашому житті, щоб ми раділи тим, що наші імена записані в небі, бо Воскресіння Ісуса, воно нам показує, що так є війна, так є страждання, так є різні труднощі в нашому житті, але є Господь, який це все переміг, є Господь, котрий кожного з нас чекає в небі. Тому бажаю вам благословенних великодніх свят, радіймо і ділімося цією радістю один із одним, бо Христос воскрес!